Окей, друзі, от ми підійшли до другої частини токена управління H G T розгляду. І, і продовжуємо ми знову ж тему розподілу токенів та розблокування. Привіт, друзі, радо вітаю вас всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. І за заголовку відео ви, напевно, зрозуміли, що сьогодні знову ж піде мова про унікальний, очікуваний, крутий, класний, неперевершуваний проект, і це Project Hive. А якщо буде точніше, то у цьому випуску ми продовжимо розглядати досить цікаву тему, а, а саме продовжимо тему, котру ми а, розглядали минулого випуску, і це а, огляд токену управління H G T і, власне, розподіл токенів та розблокування. Інформація буде надто корисною як для інвесторів, так і для криптоентузіастів і навіть геймерів. Тому так, усім приємного перегляду, і ми починаємо. А почнемо ми з того, що знову ж таки пригадаємо для загального розуміння, цього точно не помішає. Що таке H G T? H G T – це маркет управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive. До речі, якщо порівняти з іншими токенами управління серед класичних утиліт DAO, цей токен H G T має також внутрішні ігрові утиліти для забезпечення додаткового попиту, що є досить круто. А ось тепер рухаємося до цікавого. Отож, із минулого випуску ми з вами вже розглянули такі сфери, на котрі виділені токени, а це ем, загалом лістинг та ліквідність, команда, маркетинг. А зараз ми продовжимо, тому все цікаве лише попереду. Розподіл токенів та розблокування. Отож, ігрова ферма, майнінг. Я гадаю, ні для кого не секрет, що команда понад усе цінує спільноту. Ось тому Project Hive створений для кожного. Виходячи з цього, команда вирішила зарезервувати це виділене для різних громадських ініціатив. Ігровий е, гаманець для фермерства майнінгу розблоковується через один місяць після T G E із ста двадцяти восьми мільйонів H G T. Команда не може передбачити зі ста відсотків упевненістю, куди їх приведе цей розвиток і які нові функції додано в гру. Будь то одноразові події чи створення нової системи альянсу, розширення ідеї кланових воїн чи щось ще більш захоплююче. Команда. Окрім цього, ми повинні контролювати економіку токена в грі, граючи роль центрального банку в разі потреби. Якщо економіка, керована громадою, зіткнеться з проблемою, яку неможливо вирішити невидимою рукою ринку, цей фонд також вступить у гру. У нашому подальшому розвитку наша команда також планує надати цей контроль нашій ініціативі DAO та її учасникам. Я безмежно радий а, за їхнє рішення власне команди. Наступне – початкове фінансування. На розділ початкове фінансування виділено близько ста мільйонів а, токенів H G T і з початкового раунду буде розблоковано на T G E. Потім настає двохмісячний обрив. Е, шлях. Проект Hive розпочався більше року тому з простої ідеї створити не просто гру, а цілу екосистему з грою в її основі. Протягом цього часу від концепції до створення команди виняткових спеціалістів і всього шляху до ай ді о. The Hive фінансувався самостійно до певних кроків у розробці.
Якби команда не намагалася зберегти самофінансування до випуску продукту, є речі, які, ну, на жаль, неможливо придбати самостійно без сторонніх експертів і коштів. Ті люди, які взяли участь у цьому раунді, повністю віддані проекту та продовжуватимуть надавати підтримку й після випуску, що є безумовно приємно, адже це ті люди, із якими проект як в біді, так і в радості разом. Наступне – приватний раунд. H G T у цьому раунді розблоковується на T G E з двісті тридцять чотири мільйонів H G T. Потім настає двохмісячний обрив. Приватний раунд був зарезервований не для всіх, для всіх, пробачте, помилявся, для всіх великих прихильників, які прийшли в проект пізніше. Надав нам контакти, експертизу та маркетингову підтримку, що дозволило залучити широку, широку громадськість до нашого проекту. Спільнота The Hive стоїть, стоїть на першому місці, виходячи із цього, команда зробила все можливе, щоб підвищити впізнаваність проекту в ЗМІ. Чим більше гравців приєднається до Project Hive на наших наступних кроках після I D O і до випуску гри, тим краще наша екосистема принесе користь у цій спільноті з нуля. Публічний раунд. Для публічного продажу було зареєстровано в цілому дев'ятсот мільйонів H G T. А весь цей запас можна придбати через різні панелі запуску та I D O за тією самою ціною нуль цілих одна десятитисячна ю ес ді ти. З усіх публічних раундів загалом буде розблоковано двісті двадцять п'ять тисяч H G T під час T G E, а потім двадцять п'ять відсотків буде розблоковано щомісяця. Команда вибрали низку партнерів, різні стартові майданчики для проведення передпродажних раундів. Деякі з них взагалі спеціалізуються на попередніх продажах і мають величезний досвід роботи в галузі. Інші ще не так довго на ринку, але спеціалізуються на попередніх продажах ігрових проєктів. Команда вірить, що їхні знання та досвід допоможуть нам надати нашій спільноті найзручніші та справедливі способи придбання H G T до головної події. Друзі, от і все на цьому. Наостанок скажу лише те, що токеноміка проекту демонструє проект із сильної сторони. Розподіл токенів збалансований та продуманий до крихітних деталей, що не може не радувати. У Project Hive явно є майбутнє та великий хайп попереду. А на цьому у мене все. На зв'язку був Mr.Atlant. До нової зустрічі в наступному випуску. Усіх люблю, бувайте!